Небо хилиться до нас, ніби це зірковий шанс, ніби знову у кіно почали новий сеанс. Зараз можете змінити те, що так лякало вас, перейти у новий клас на карті, збільшити баланс, знайти собі нову роботу, вивчитися на пілота. За минуле не хапатись, це вже не твоя турбота. Головне, щоб ти не ліз у якесь брудне болото. Нам ще треба подолати так багато у житті. Зараз хочуть покохати ті, хто був на самоті. Тобі небо допоможе, треба просто помолитись. Якщо хочеш краще жити, вам за це потрібно битись. Небо похилилось хмарами на нас. Це, напевно, випадає твій зірковий шанс. Небо похилилось хмарами на нас. Це, напевно, випадає твій зірковий шанс. Як прожити це життя без яких-то там образ? Ти продовжуєш тримати, тримати свій баланс. Небо похилилось хмарами на нас. Це, напевно, випадає твій зірковий шанс. Як прожити це життя без яких-то там образ? Ти продовжуєш тримати, тримати свій баланс.